От не дарма про п'ятницю тринадцяте у нашому фольклорі закріпилось багато забобонів та пересторог. Цьогоріч з'ясувалося, що може прокинутись ще й лев. Хоча в іудаїзмі свої цифрові коди та значення. Але збіг виявився цікавим. Саме повстанням лева охрестили ізраїльтяни свою операцію проти ядерної та ракетної програм Ірану, яку вони розпочали вночі тринадцятого червня. Як нове коло війни на Близькому Сході вчергове впливатиме на перебіг подій в Україні та світі, пропоную зараз розібратись. Це програма «Версії реальності». Я Наталя Кравченко. Всім вітання. Починаємо.
Israel launched Operation Rising Lion, targeted military operations to roll back the Iranian threat to Israel's very survival.
І почну я за царя Гороха, точніше за вавилонського царя Навуходоносора, який більше двох тисячоліть тому полонив юдеїв та погнав їх приблизно до того місця, де зараз розташований сучасний Тегеран. Згодом уже персидський цар Кір Великий підкорив Вавилон, звільнив євреїв та відпустив їх на батьківщину будувати другий храм. З того часу між Єрусалимом та Тегераном склалися, так би мовити, доволі міцні зв'язки. І до тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року країни були союзниками. Але в той рік в Ірані відбулася ісламська революція, і до влади прийшов аятола Хомейні. Саме він і став натхненником нової доктрини Ірану. І ось вже майже півстоліття режим живе за рахунок двох ключових ідей – експорту ісламської революції по всьому світу та знищення держави Ізраїль. Звідти й ростуть ноги і ядерної програми Ірану, і нескінченних терористичних проксі, відгодованих режимом. При цьому наступники аятоли Хомейні постійно демонструють боротьбу з терористами. До них записують всіх, кого піймають. Їм потім організовують зразково-показові публічні страти через повішення за допомогою таких мирних будівельних кранів. Прямо на очах взятого в заручники населення. Ось, наприклад, із останнього. Минулого тижня в Ірані відбулись публічні страти. десятого червня дев'ятьох людей, яких записали в бойовики ІДІЛу. одинадцятого червня смертний вирок виконали по відношенню ще до одного іранця, якого звинуватили у нібито приєднанні до повстанської групи. І ці буденні фото шибениць – це ж не підступний фотошоп якихось там ворогів Ірану, які намовляють на режим. Ні, це офіційні повідомлення іранської інформагенції Таснім, яка контролюється та фінансується Корпусом вартових Ісламської революції. Ось так і виглядає середньовічна архаїка та мракобісся у двадцять першому столітті.
Israel launched Operation Rising Lion, targeted military operations to roll back the Iranian threat to Israel's very survival.
Зараз повідомленнями, що і де знищив Цахал з Мосадом на території Ірану, забиті усі стрічки новин. У сухому залишку виходить так, що ізраїльтяни в перший день свого повстання Лева знешкодили системи П П О, які в Ірану були переважно російські, усілякі там С триста. Одночасно з цим здійснили низку ударів, якими ліквідували майже усю верхівку КВІР та дев'ять фізиків-ядерників. Розслідувачі видання «Інсайдер» оприлюднили дані щодо трьох із них. Виявилось, що усі вони захистили свої наукові дисертації, де, правильно, у Росії. Окремо це нічого не доводить, але загальну картину втручання Кремля, зокрема і у ядерну програму Ірану, домальовує. Але докладніше про це буде трохи згодом, а поки кілька слів про те, як пропаганда може довести в прямому сенсі до цугундера. Ось це підземне ракетне містечко засвітили самі іранці в середині січня цього року. На відео командувач корпусу вартових ісламської революції Хусейн Саламі та командувач військово-повітряних сил КВІР Амір Алі Хаджизаде вільно їздять по бункеру та хизуються новими балістичними ракетами. Ізраїльтяни встановили точне розташування цього підземелля, і чотирнадцятого червня його було повністю знищено. І жодна з цих накопичених ракет нікуди більше не полетить, і до Росії їх вже не повезуть. Щодо цих двох героїв, то їх відправили до праотців днем раніше. Після цього Цахал випустив уже своє відео з підписом на івриті «Ліквідовані». Один з двох, а саме генерал Амір Алі Хаджизаде, тепер вже колишній командувач повітряних сил, був відповідальним за збиття українського пасажирського літака МАУ восьмого січня дві тисячі двадцятого року. Це його особистий наказ призвів до тієї катастрофи. Тоді загинули усі сто сімдесят шість пасажирів та членів екіпажу. Ну а з дві тисячі двадцять другого року саме цей Хаджизаде координував ще й постачання шахедів до Росії. До слова, іранський шахедний завод ізраїльтяни також встигли розбомбити. Інша річ, що Кремль давно налагодив виробництво цих дронів в Татарстані, викупивши в іранців технологію. Але і до Єлабуги цими вихідними дещо дістало. Постаралися наші, це вже підтвердив не Цахал з Мосадом, а український генштаб. Щоправда, весь завод поки не знищений, але хто знає, з якої ще умовної фури поруч може щось колись вилетіти.
Israel launched Operation Rising Lion, targeted military operations to roll back the Iranian threat to Israel's very survival.
Щодо Ірану, то його верховний лідер Аятола Алі Хаменеї за кілька годин після початку ізраїльської операції проти республіки разом з родиною сховався у підземному бункері десь на північному сході Тегерану в районі Лавізан. Під час попередніх операцій проти Ізраїлю у квітні та жовтні двадцять четвертого року Аятола також ховався в цьому бункері.
Водночас, за даними джерел Reuters серед американських чиновників, Дональд Трамп нібито наклав вето на план Ізраїлю щодо усунення Хаменеї. Як зазначив один зі співрозмовників агенції, Вашингтон не готовий схвалити такі заходи, поки Іран безпосередньо не завдасть удару американським громадянам. В Радбезі Ізраїлю це повідомлення назвали фейком. На цьому тлі з'явилися твердження, що оточення Хаменеї веде таємні переговори з представниками російської влади щодо можливості виїзду з країни у разі подальшого погіршення ситуації. Домовитись про евакуацію до гумового Ростова намагаються і інші іранські високопосадовці. І от поки керманичі переймалися за власну шкуру, іранська армія гатила по Ізраїлю балістичними ракетами. І, як часто буває з тотожними режимами, била не по військових об'єктах, а куди змогла дістати, зокрема по житлових будинках та енергетиці. Найбільших руйнувань зазнали Хайфа та передмістя Тель-Авіву Бат-Ям. До того ж, вочевидь, десь із бункеру іранський режим погрожує вже не лише Ізраїлю, а й усій світовій торгівлі, обіцяючи перекрити Ормузьку протоку.
Israel launched Operation Rising Lion, targeted military operations to roll back the Iranian threat to Israel's very survival.
За Ормузьку протоку іранські аятоли та вартові ісламської революції хапаються вже не вперше. Такий вже цей природний шлюз. Там є лише два коридори з глибиною, достатньою для проходження великих танкерів. І кожен з них шириною не більше трьох кілометрів. Тобто над протокою можна легко встановити контроль, або повністю замінувавши ці два коридори, або просто їх заблокувати, виставивши в рядок десяток кораблів чи нафтових платформ. Не на таран же ж йти. А обійти ніяк не вийде, бо в інших місцях протоки для танкерів мілководдя. Загалом довжина Ормузької протоки дев'яносто морських миль, і саме вона з'єднує Перську з Оманською затокою, а далі з Аравійським морем та Індійським океаном. І це один з головних торгових маршрутів у світі, особливо для транспортування нафти з королівств Перської затоки та скрапленого газу з Катару, найбільшого постачальника С П Г у світі. Північне узбережжя Ормузу належить Ірану, а південне – Об'єднаним Арабським Еміратам та Оману. Найбільше загострення у цих водах в сучасній історії сталося тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, коли на іранській міні підірвався американський фрегат Семюель Робертс. США тоді провели операцію під назвою «Богомол». Тривала вона лише добу, але увійшла до підручників як найбільший морський бій за участю американського флоту після Другої світової війни.
Відтоді, щойно виникає якесь напруження в регіоні, офіційний Тегеран погрожує повністю перекрити Ормузьку протоку, але за майже сорок років погроз жодного разу на цей крок не наважився. Щоправда, з дві тисячі дванадцятого року в Ірані існує закон, ухвалений Меджлісом, про перекриття Ормузу, але написати то одне, а реальні дії геть інше. Утім, саме цей документ змушує кожного разу хапатися за серце уряди країн, залежних від постачання енергоносіїв з країн Перської затоки. Так і зараз про Ормуз згадав один єдиний депутат іранського парламенту Ісмаїл Косарі, але ця заява спричинила у західній пресі шквал публікацій про жахливі наслідки перекриття протоки. Мовляв, і ціна на нафту підскочить до ста тридцяти доларів за барель, і усі ланцюги поставок всього, чого тільки можна, розірвуться, і взагалі настане голод та холод. Але пробираючись через усі ці апокаліптичні сценарії, важливо не забувати, що головним бенефіціаром безперебійної роботи Ормузької протоки перш за все є Іран. Адже обкладений з усіх боків санкціями режим вижив виключно завдяки нафті та її транспортуванню саме через цю протоку. До того ж, за лаштунками хаосу наполегливо маячить Пекін, в якого позиція, як завжди, ви там собі воюйте на здоров'я, але дешеві вуглеводні постачайте вчасно і у повному обсязі.
Israel launched Operation Rising Lion, targeted military operations to roll back the Iranian threat to Israel's very survival.
Офіційний Пекін щодо загострення на Близькому Сході поки заявив лише про серйозну стурбованість подіями. А от інші гравці вже розговорилися по повній. Дональд Трамп в коментарі ей бі сі News заявив, що готовий прийняти посередництво Володимира Путіна у врегулюванні конфлікту. Мовляв, з цього приводу Путін йому і телефонував чотирнадцятого червня, а не лише для того, аби привітати американського президента з днем народження. У соцмережах вже глузують, що у разі посередництва Путіна Ізраїль повинен буде віддати Ірану половину території, Нетаньяху має прийняти іслам, скасувати Мосад і скоротити Цахал до ста осіб. А якщо серйозно, то ще від початку повномасштабного вторгнення Кремль щосили намагається розміняти саме близькосхідну карту на невтручання Заходу в захист України. Звісно, за лаштунками дипломатичних переговорів все набагато складніше, але в сухому залишку все зводиться до банальної формули. Я дотисну і квір, і аятол, аби вони погодилися піти на поступки, а ви за це закриєте очі на все, що Росія робить з Україною. Дональд Трамп уже встиг у власній соцмережі опублікувати обіцянку про швидку мирну угоду між Ізраїлем та Іраном, яку країни точно укладуть найближчим часом.
Одразу після цієї заяви стало відомо, що офіційний Тегеран передав іншим посередникам з Катару та Оману, аби ті переказали Вашингтону та Москві, що Іран відмовляється від будь-яких переговорів, поки не завершить свої удари помсти. Ізраїль своєю чергою звернувся до мешканців Тегерану з пропозицією евакуюватись, бо будуть нанесені удари по інфраструктурі та урядових будівлях. Разом з цим в іранських соцмережах з'являється все більше кадрів, які знімають самі іранці під час ізраїльських атак. На чистому фарсі вони вигукують не прокльони Ізраїлю, а кричать «Смерть Хаменеї». І ось це той самий народ, на який звично не звертають уваги вожді, які думають, що вхопили Бога чи Аллаха за бороду і правлять світом. І те, що в Ірані на тлі останніх подій може відбутися вже геть не ісламська революція, говорять все частіше. Шансів небагато, враховуючи людожерливість режиму, але вони є.
Israel launched Operation Rising Lion, targeted military operations to roll back the Iranian threat to Israel's very survival.
Наостанок кілька слів скажу про стан ядерної програми Ірану, на знищення якої, власне, і спрямований ізраїльський лев. З того, що відомо станом на зараз. Розгромлені бази в Натанзі та Фордо, завод з виробництва важкої води та інші об'єкти. МАГАТЕ вже заявило про витоки урану, але заспокоїло, що загрози глобального зараження немає і небезпечно лише для персоналу, який працює на місці. Я зараз дуже спрощено поясню. Зазвичай уран знаходиться в барабанах, в ємностях, і з гексафторидом урану ми в житті не стикаємось. Але після бомбардувань весь цей збагачений уран, так би мовити, кишками назовні і розмазаний шаром по руїнах. Скільки саме знищено центрифуг для збагачення урану, яких тільки в Натанзі було п'ятнадцять тисяч, сказати важко. Адже те таке МАГАТЕ може лише опосередковано робити якісь висновки, оскільки жодного представника організації на місці немає. До того ж, кілька днів тому Тегеран заявив, що припиняє будь-яке співробітництво з МАГАТЕ. А власне жорсткий контроль з боку МАГАТЕ і був умовою ядерної угоди, яку Тегеран та Вашингтон підписали за президентство Обами дві тисячі п'ятнадцятого року. Тобто Іран зберігав можливість розвивати збагачення урану, але зобов'язувався виконувати умови, що унеможливлювали швидкий перехід до бойового матеріалу. В обмін на пом'якшення санкцій. дві тисячі вісімнадцятого року під час своєї першої каденції Дональд Трамп дію угоди припинив і запровадив нові санкції проти Ірану.
Israel launched Operation Rising Lion, targeted military operations Rolled back the Iranian threat to Israel's very survival.
Тепер, схоже, всі обернулись на сто вісімдесят градусів і знову почнуться за рибу гроші. Нова угода, якщо і буде, то буде приблизно така сама, як і десять років тому. Чи все ж таки Ізраїль цього разу піде до кінця? А іранці таки масово повстануть проти режиму аятол? Питання наразі без відповідей. Але поки в світі рахують, якими можуть бути ціни на нафту, скільки ще триватиме та війна і до яких ще тектонічних зсувів призведе, ми тут тихенько тішимося знищенню проросійського лобі у владі Ірану та відчутному прорідженню ракетно-дронового арсеналу кремлівських друзів. Подивимось, як і куди це все далі рухатиметься. На цьому на сьогодні все. Це були версії реальності. Я Наталя Кравченко. Бережіть себе і на все добре.